Всім привіт! Мене звати Сашик і це наступне відео з оцім от Жигулем копійкою. На цей раз я хочу поставити на нього дзеркала. Ось такі от дзеркала купив. Ось від них коробка. Хто захоче таке саме зробити, якийсь флагмус. Понятно, що це якийсь лютий Китай. Ось наклейка з їх. Написано рік гарантії, ну і більше тут нічого цікавого нема. Самі дзеркала ось такі. Написано, що це саме до Жигуля. І вони мають ставитися от сюди от на двері. Тут спеціальний кут зроблений. Але ж я хочу їх поставити не на двері, а на крило, як у старих японських машин. Щоб цей Жигуль виглядав не так, як інші Жигулі. От. Е, але ж там є нюанс, що кут на крилі менший, ніж кут на дверях. І коли я ставлю це дзеркало, воно трішечки припідняте. Для цього мені доведеться на гриндері сточити одну грань цю сторону, щоб трішечки отак от зменшити кут. Також в комплекті йшли ось такі от резиночки, підкладати їх під низ, щоб краще воно все це трималось. І фіксується воно за допомогою такої пластини. Ось тут ми викручуємо шестигранну цю гаєчку, витягаємо пластинку, саморізами прикручуємо до автомобіля і потім вже надягаємо саме дзеркало і е, як його, зажимаємо цією гайкою. До речі, я тільки зараз помітив, що оця от частина, вона, ось можете послухати, вона не пластмасова, вона металева. І враховуючи той факт, що заплатив я за ці дзеркала двісті гривень за штуку, десь чотириста тридцять гривень за дві штуки я заплатив, то оцей металевий факт доволі таки непоганий. І саме дзеркало, от я на нього натискаю, от мікрофон можете послухати, я от на нього давлю, ніде нічого не рипить, не хрипить, не тріщить. Тобто воно зроблено дуже якісно. І також вліво-вправо, от я його туди-сюди рухаю, воно не хитається. Тобто по якості, прямо от кажу, дуже добре. Так, поїхав я тільки що з'їздив в магазин, бо почав думати, як це все діло робити, і поняв, що я не купив саморізи, якими буде кріпитися це все отсюди. Також отут я робив невеличкий кузовний ремонт, але ж ось пошпаклював, але не шліфував. Дзеркало буде ось в цьому місці, тому треба буде зараз я наждачкою пощищаю ці речі. Також, так як був в магазині, ставив я собі ось такі от ковпаки прикольні. Купив я їх колись собі для москвича, але ж у москвича, так як там п'ять болтів, то воно було перекошено. Ось так це виглядало.
А ось поставив їх, ці ковпаки, тепер на Жигуля, і тепер отак гарно. Але ж всі ковпаки нормальні, а один чомусь не притисся, і він робить отак. І по дорозі оце гримить. Тому я купив отаку от шайбу, підкладу під оцей болтик і буде притиснути нормально, як і решта ковпаків. До речі, скажіть, як він на цих ковпаках виглядає. Як на мене, доволі таки незвичайно. Таке в стилі ретро Америки. Так, отака у мене була наждачка сто двадцята, не занадто, звісно, що крупна для того, щоб шпакльовку шліфувати, але ж це найкрупніше, що в мене є. Також візьму ось брусочок, отак от складу і зараз спробую щось якось шліфувати, а потім будемо займатися дзеркалом. Так, ну трішки я пошліфував, не дуже сильно. Наждачка дуже швидко забивається, бо дуже дрібна. Просто позбивав оці наляпи. Його ще дошпакльовувати доведеться, бо я глажу і ну, тут іще ямка є, то вже коли фарбувати будемо, тоді вже дошпаклюємо, вже будемо виводити. А зараз і так згодиться. Так, он до металу протер. Воно якесь, якийсь там метал жовтий. Воно це крило наче із міді зроблено. Але ж воно з міді не може бути, ну, не зрозуміло. Може, золотий Жигуль. Так, і ну і зараз будемо вже приміряти саме дзеркало. Так, поставив я наше дзеркало, поки на два саморізи, бо ще приставлявся, потім он ще додам дві штучки. Так, воно нормально регулюється. Тільки я ще подумав про те, що треба буде, коли виставлю, якимсь маркером білим помітку зробити, в якому воно положенні було, щоб якщо воно зіб'ється, то потім по мітці виставити знову. Так, зараз отак воно зсередини виглядає, я його наче трішки виставив. Так, от, зараз приближу.
Трішки треба ще на себе, щоб було видно машину. Ну от я ось оце дзеркало я зараз бачу. В принципі, видно дуже добре. Камера цього не передає, але мені вполне нормально це все видно. Навіть враховуючи той факт, що я трішки подслепкуватий. І тепер треба буде якось виставити з того боку і кут нахилу рівень. І рівнем ми зараз шість-сім градусів. Тобто зовсім трішечки треба підпиляти ось в цьому місці, щоб воно трішечки сюди нахилилося. І буде взагалі рівно стояти. По зовнішньому вигляду теж виглядає непогано. Ну, зараз оті ми демонтуємо. Також, коли вже будемо фарбувати всю машину, то ці дзеркала також пофарбуємо в колір машини. І буде, як на мене, дуже круто виглядати, як у японської машини вісімдесятих років. Так, демонтував я наші дзеркала. Ось вони вже з двох сторон познімав. Один із болтів закис і обірвала шляпка, довелося його висверлювати. Ну, то не проблема. Нормально воно знялося, там трішки брудненьке. Ще оцю штучку можна буде зняти, правда, дирочки залишаться. І зараз треба буде на гриндері посточувати підошви з одного боку нових дзеркал, чим я зараз і займусь. Познімав я, значить, нашу фасочку з боку. От. З одного боку більше, ніж з іншого зняв. Вже те, що ліве дзеркало прикладав. Ось тут стружка металева. О. Так. Е, воно вже рівно стає. Якщо там якийсь перекос крила чи вм'ятини, то гадаю, що резинка скриє ці нерівності, бо резинка доволі товста там. Ну і щоб вода не забивалася під нього. І зараз будемо вже встановлювати повністю їх.
Ну і ми нарешті закінчили встановлювати наші дзеркала. Вигляд у їх вийшов доволі таки непоганий, як я і думав, виглядає незвичайно. Може, якби це була якась інша машина, та ж сама японська, то воно б виглядало, в принципі, нормально. А так як всі звикли, що у Жигуля на капоті нічого нема, то воно виглядає дивно. Цього ефекту я, в принципі, і хотів добитися. І гадаю, коли пофарбуються вони в колір машини, то буде виглядати ще краще. Як я вже казав, по якості я дуже здивований, бо я не думав, що за двісті гривень вони будуть нормальні. Я думав, це буде просто щось страшне, як пластмасове таке китайське. А тут, як виявилося, основа взагалі металева. І сам пластик не крип-, не скрипить, не рипить, він дуже міцний. Навіть я його силою зжимав, він навіть не прогибається. Тому, якщо захочете таке саме повторити, цю фірму рекомендую, купуйте. Купував я на Розетці. Так, по огляду також непогано. Видно набагато краще, ніж те, що на дверях, бо на дверях рятувало тільки оце маленьке дзеркальце, що оцей сферу дає. Звісно, що зараз тут вже стояли великі дзеркала, в яких хоч щось було видно, але якби тут стояли оригінальні від е, шестірки тієї самої, у мене на Москвичі такі самі стояли, в їх взагалі нічого не видно, і ти дивишся тільки оце отакенечко, яке робить сферу. То в ці дзеркала все добре видно. І зараз ми виїдемо на дорогу, і я вже зсередини покажу, як це виглядає з машини. Так, ну виїхав я на дорогу з нашими дзеркалами, і відчуття незвичне. І видно все дуже добре. Оу, ми отак чудово стали на залізничний переїзд, попали. Так.
Це тарабанить той ковпак, про що я казав, якщо чутно, що я його не прикручував. І от так от добре все позаду видно. Ви дивитесь вперед, а видно позаду. Тому хто захоче таке робити, рекомендую. Виглядає доволі таки круто. А на цьому все. Підписуйтесь на канал. Також дивіться попереднє відео з даним Жигулем. Десь зараз отут вилізе підсказочка зверху. Як я відновлював цей Жигуль після десяти років стоянки під деревом. Ну а на цьому все. Бувайте!